BYD. Як китайська мрія обігнала Tesla. Уявіть, 2003 рік. В США щойно з'являється Tesla, а в Китаї компанія, яка навіть не робить автомобілі. BYD. Три літери, які сьогодні ставлять на одні ваги з Tesla, Toyota і Volkswagen. Але тоді вони просто збирали акумулятори для телефонів. Зовсім не звучить, правда? А тепер 2024 рік. BYD продає понад 4 мільйонів автомобілів на рік. З них 1,76 мільйона електрички. І офіційно обганяє Tesla. Ба більше, у деяких країнах, як от Сінгапур, вони вже потіснили Toyota. Це не жарт. То що це було? Магія? Чи дуже добре продуманий план? Давайте по порядку. А як все починалося? Ван Чуаньфу, засновник BYD, починав з акумуляторів. Його компанія стала гігантом у постачанні батарей для мобілок. А потім, неочікувано для всіх, він купує маленький китайський автозавод, на якому ще пахне совком, і вирішує: а зроблю-ка но я свою машину. Всі крутили пальцем біля скроні. Китайські машини у нульових. Тоді це було, м'яко кажучи, дуже сумнівно. Але знаєш, що було далі? Вже в 2005 році BYD випускає свою першу масову модель F3. І вона виглядає точнісінько, як Toyota Corolla. Люди купують, продажі ростуть. Усі в шоці. Але це тільки розминка. А якщо ви ще не знаєте, чи є ці BYD у нас, перевірте в екосистемі автомобіліста exist.ua. Там уже можна знайти запчастини до китайських автомобілів, підбір за ВІНом, допомога експертів – усе в одному місці. Так набагато простіше тримати руку на пульсі нового автосвіту. Їхня суперсила – контроль над усім. BYD не купувала нічого в інших. Вони самі робили електродвигуни, Контролери, батареї, навіть власні мікросхеми. Це якби ви самі вирощували картоплю, з неї робили чіпси і ще продавали їх під своїм брендом. Це називається вертикальна інтеграція. І саме це дозволило BYD рухатись так швидко, так дешево і так масштабно. До речі, а ви колись купували запчастини китайського виробництва? Як враження? Напишіть, наскільки довіряєте китайському авто або техніці в цілому. А у 2020 році вони показали всьому світові, що вміють не гірше за Tesla. Blade Battery – нова батарея, яка не вибухає, не боїться холоду, а ще дешевша в виробництві. І з нею електрички стали ще доступнішими. Той самий автомобіль Seagull, маленький хетчбек, який у Китаї коштує менше 10 тисяч доларів. А потім почалася міжнародна експансія, коли всі думали, та вони тільки для внутрішнього ринку. У BYD вирішили, а чому б і ні? Заводи в Таїланді, Угорщині, Бразилії. Плани продавати половину автомобілів за межами Китаю вже до 2030 року. У Європі вони вже тут. Норвегія, Франція, Бельгія, Україна. Та будь-де, де електророзетка і ціни на бензин кусаються. Ну і поки Tesla грає у преміум, BYD робить усе від бюджетних машин до преміального бренду Yangwang, де двері відкриваються як у Lamborghini, а позашляховик їде боком. А як думаєте, у кого більше шансів на світове лідерство? У Tesla, у BYD чи може у когось третього? Напишіть про це в коментарях. Зробимо маленький прогноз майбутнього електрокарів. Який з цього висновок? Сьогодні BYD – це не просто китайський автогігант. Це історія про те, як компанія колись робила батарейки, побудувала мрію, вийшла на світовий ринок і поставила на паузу американські амбіції. Сьогодні BYD – це вже не альтернатива, це еталон, з яким порівнюють інших. А тепер напишіть в коментарях, чи довіряєте ви китайському автопрому? І чи взяли б собі BYD замість Tesla або Volkswagen?
Напишіть чесно, розпалимо дискусію. І якщо таки зважитесь, в exist.ua можна не тільки підібрати все до автомобіля, а ще й застрахувати його, записатися на СТО та навіть отримати допомогу на дорозі 24/7 через мобільний додаток. Екосистема автомобіліста завжди працює, і це зручно.